Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Неоніли. І подивимося, що вона прислала, але розкажу вам маленьку історію. В які, якийсь час в мене появився в хаті запах копченого. Ну, я так подумала, чорнослив, мабуть. Але звідки він? У мене ж нема чорносливу вдома. Ну звідки цей запах мені заносить? Сьогодні я відкрила посилочку. Прошу дуже. Чорнослив домашнього копчення, ароматний. Аромат, я відкрила посилку, аромат надзвичайний. Дякую Неонелі за такі гостинці. І хочу зразу і попросити вас, що якщо ви мені присилаєте якісь такі гостинці незвичні, в яких є або термін зберігання, або то попереджайте, щоб я відкрила посилку. Бо зазвичай я посилки отримую, я їх не відкриваю до моменту, поки не дійде черга. Я отримую, відмічаю, ставлю чергу, а вже коли дійшла черга, так як зараз, я відкриваю. І ось сюрприз. <laughs> Чорнослив, от звідки <laughs> мені заносило. А я ходжу туди-сюди, думаю, ну то ж нічого такого нема. Ну, ну звідки тут може пахнути мені копченим? Думаю, може, з вулиці занесло. На другий день знову думаю, ну, ну з вулиці, ну, ну. От така історія. Тепер глянемо, що Неоніла прислала. Також дякую Неонілі за гостинці, такі натуральні, з сухофруктами. Мені дуже приємно. Буду смакувати і поділюся, бо їх так багато, як я всі посмакую. <laughs> То прийдеться міняти гардероб. Ось Неоніла написала листа, я його зараз перечитаю, а вам покажу скарби, які є. Ось такий пресований камінь, галтовка, перлинки дрібненькі, кварц тонований, корал, котяче око з кристаликами якимись. Це я не знаю, що таке підтигрове око. Це також галтовка різних кварців, корал, тигрове око, бірюза, місячний камінь, такі чорні намистини, гранат, перламутр, ще розсипаний корал, такі намистинки бірюзові і два браслетики. Ось такі скарби від Неоніли.
Зараз я перечитаю її побажання. Ну, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Неоніли готові. Дякую Неонілі за те, що прислала мені свої скарби чистими, помила. Це мені було дуже приємно, як емоційно, так і на дотик, щоб навіть при розпакуванні це, ти це відчуваєш. І, звісно ж, зберегло мій і ваш час, ну, тих, хто мені прислав, хто стоїть в черзі, тому що кожна посилка, яка прийде непомитою, мені приходиться мити, висушувати, і це забирає багато часу. То щиро дякую. Мені це дуже приємно і тішить. Із таких бочечок невеличких, вони були три в одну зроблені, вийшло п'ять низок. Звісно, на закінчення не стало, але я взяла з другого намиста. Додала такі намистинки фурнітурні, такі конектори. Ну, звісно, я вже сказала, що не стало, я взяла з іншого. Три трошечки замало би було низочок, а бачите, отак. Хоч теж гарно, ну, але вже якщо виходить п'ять, я старалась зробити п'ять. І ще Неоніла попросила зробити сережки. Ось такі сережки. Така швенза, така шапочка. А з тих кривульок Неоніла в другій посилці дослала мені оце сердечко з муранського скла. Дуже гарненьке, я зробила з нього кулончик. Звісно, що я забрала на попереднє, мені трошки бракувало, прийшлося подовжити, то я додала такі фурнітурні, ще, за... ще були дві такі намистини, потім покажу. Це чорне. І до закінчення на замочок з ланцюжком. Чорне дала, тому що кулончик чорний, і ще таку рожеву дала, бо тут квітка така рожева. Також були цих дві намистини і цих дві намистини. Ось це чорне, з якого залишилися дві намистинки. І Неоніла попросила і браслет зробити, і сережки.
Браслет такий, як намисто. Дала такі гематити позолочені, фурнітура позолочена тут, ланцюжок. Чорне золото то класика, воно завжди безпрограшно. І видумувати нічого не треба, і нарядно, і благородно, як кажуть, і в світ вийти, і на якусь забаву. Та й, звісно, до чого будь підійде. Неоніла просила зі згардами, тож я до оранжевих дала згарди. Звісно, на три низки було замало, то я використала котяче око з іншого намиста. І воно тут гарно вписалося, як і по кольору, так і по формі. Ось такі згарди, шелести, фурнітура така. Тут дала шапочки, перехід до конектора і замочок. Ось така етнокраса. Із бірюзи зробила намисто з додаванням фурнітури, такі намистини такого розміру, як бірюзові. Вийшло досить, то я ще дві намистинки відібрала для сережок. Такі філігранні ну, шапочки, дала бісеринку срібну між, щоб такі легші були, не, не тиснулися. Бачите, і гнучки, і замочок гачок. Досить таке яскраве, цікаве, а й велике. Із гранату розібрала його, це вінтажний. Тут намистинки кривульки, але я вирішила зробити три низки, і я дуже рада, що мені вдалося. Багато фурнітури позолоченої не давала, тільки відділити оцю форму.
Бачите, які вони кривенькі, отвори в них. Ну, це справжній гранат і вінтажний. Ось, і перейшли ми до замочка з ланцюжком. Ланцюжок подовжує при потребі, може бути коротше, може трошечки бути довше. Можна перекрутити, а можна і не перекручувати. Тоже як Неоніла захоче. Із тигрового ока додала такі матові позолочені намистинки і золоту фурнітуру. Ті матові намистинки дуже гарно підходять, вони не є такі дуже крикливі, яскраві, саме тут чого і хотілося, але додає акцент і такої, і гармонійно, і, і нарядно, і естетично, ну, як кажуть, все одно до одного підійшло. А на центральній дала золоті шапочки, роздільні сніжинки, так для цікавості. Ось. І трошки бісеринок до цієї гематитової, а вже решту просто нанизала до замочка. Як я казала, Неоніла прислала, поки я робила ще одну посилку, дослала. Вона придбала таке намисто. Показати я вам вже не покажу. Ну, звісно, воно не було, саме намисто не було цікаве, тим більше воно було е, використоване. А от е, намистинки гарні. Їх було тільки оці центральні, гранені, ну не дуже гарні. І я вирішила їх використати, використати до них позолочену фурнітуру. Такі шапочки дала і таку фурнітурну. А решту круглі, ще ця гранена була, а решту круглі я додала свої для довжини і замочок. Намисто вийшло дуже таке нарядне, багате, цікаве. Із перламутру Неоніла захотіла, щоб були подружки і сережки. От маємо подружки і ось такі сережки. Дала таку посріблену спіральну намистинку тригранну, щоб трошечки їх зробити більшими, бо намистинка маленька. Але воно все пасує.
Дала гачок посріблений і такі філігранні намистинки. Між кожну дала, бо тут бочечки, дала бісеринку, щоб вони не були такими дубовими. Перлинки перенизила і тільки дала золоту бісеринку для цікавості. Воно, бачите, таке нарядне вийшло. Більше давати не було сенсу, бо намистинки досить такі дрібненькі, і в той же час вони підійдуть до всього. Ну і гачок позолочений. Із фіолетової галтовки я посортувала по розміру, по формі. І вийшло досить таке нічого намисто. Мінімум фурнітури навіть. Дала тільки трошечки дисків, ось таких, і решту по розміру до закінчення на гачок. Коли вони розміри всі посортувалися, воно стало рівненьке. Десь, може, ще чуть-чуть випирає, ну, але це вже в основному, бачите, плюс-мінус рівні. Із намистин такого коричневого кольору під тигрове око я вирішила додати бірюзи для яскравості, щоб вони не були такі сумні. І так як намистин було багато, зробила три низки, які перекручуються або розкручуються. Це вже як Неоніла захоче. Додала бірюзові і золоту. А решту нанизила так, як і було, через одну, одну квадратну, одну круглу. Бірюза відсвіжила і намисто стало таке цікаве. Із крихти місячного каменю я розібрала, посадила на піни. Ще в пакетику були дві такі намистини, я їх тут використала. Ну і, звісно, додала круглих своїх, тому що з цих не було що вибрати. Вони всі були нерівні, але це, я кажу, їжачок дуже гарний вийшов. Бачите, такий рівненький, такий, ну, дуже-дуже гарний. Ну і намистинки такі дала фурнітурні.
Із, е, був кулончик такий рожевий, і треба було щось до нього підібрати. Тому я розібрала браслетик і вирішила з ним зробити це кольє. Були дві такі рожеві намистини. Додала гематитову гранену, а решту теж позбирала там з браслетику різні. Я не впевнена, але я підозрюю, що, мабуть, це золотий, але я не бачу клейма. Ну, по кольору, як, як золота фурнітура. Ну, це не має значення. Тому я дала позолочену фурнітуру, щоб воно перегукувалося. Із кольорової крихти я спочатку думала, може я розділю на три, на два кольори, але це було трошечки замало. І я зібрала <laughs> всі знову в одну купку і вирішила зробити таке цікаве літнє намистечко. Використала одну цю намистинку по центру, вона гарно сюди підійшла, тому що тут є такі намистинки такого відтінку. Така, от вона тут, тут вона, бачите, така намистинка, ось ця намистинка, вони перегукуються з цією центральною. Ну, і вибрала такі рівніші на закінчення, фурнітурну дала, ну і замочок. Із агату вони вже такі кривульки були, там неможливо було щось зробити, тому я їх всіх посадила на піни. Ще, коли я розібрала, залишилося тих декілька намистин. Вони такі цікаві, якраз сюди гарно підійшли. Ну і трошки відібрала таких рівніших, щоб закінчити. А всі кривенькі, бачите, як вони далеко від центру. Всі кривенькі. Їжачок такий вийшов. Ну, досить таки вийшло цікаве. В крайній мірі, оце на піни рятує оті всі криву крихту. І ще залишалися там чотири намистинки такі фіолетові. То я зробила сережки.
Фокусує. Ця пласка така і кругла вверху. І швенца така. Із залишків всіх, що там ще було, вибрала на браслетик. Половина викинула, тому що вони відкололися. Отак, відповідно, краї були гострі. Це небезпечно, я їх всіх викинула, залишила тільки з рівними краями, щоб не пошкодити делікатну шкіру. От, і решту на закінчення такі, а ще там була така намистинка, я її дала по центру. Такий вийшов браслетик. Ну, його навіть можна використати до цього кольє. Ну і це все, що я вам хотіла показати. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.